Вітаю, шановні, до вашої уваги ще одна безкоштовна гра зі Стіму. Тож, хто збирає безкоштовні ігри собі до колекції, або хоч, хоче просто пограти у пазли, будь ласка, а я посилання залишу під відео, заходите, переходите і додаєте собі, або граєте, або просто до колекції докидаєте. Що ж, про пазли багато казати чого нема, всі так знають, що це таке. А давайте про гру трішки. У грі є м, тридцять один пазл на даний момент, це з безкоштовних. Так, п'ять рівнів складності. Можливість, а, так, тепер не безкоштовне. А, в них є три ді ел сі-шки. Одна з них, а, ось вона. Можна додавати свої фото, робити з них а, пазли і складати. Так, у нас є от дві безкоштовні кімнати і три з ді ел сі-шками. В кожній, якщо ви купляєте ді ел сі-шку, там вони, здається, зараз по... М-м, скільки ж? вісімдесят сім гривень, а та, що дає можливість додавати свої фото, сто вісімдесят, здається, гривень, щось таке, коротше. Тобто, хочете свої? Будь-які. Угу. І дорослі, і дитячі. Так. І кадри з фільмів, і мультфільмів, і з життя реального, шашличків там десь там. Такс. Давайте подивимось обидві. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Контрол камера. Угу. Навігація. Так, у нас є фотографії. Тобто, бачите, от мої фото, ну, вона недоступна, тому що я не купляв ді ел сі-шки. Ну, <laughs> я показую безкоштовні ігри, а не купляю ді ел сі в них. Так, вибачте, так, у нас є котики, собачки, машинки, а, пейзажі, абстракції. До речі, вони писали, ну, вони, розробник, я не знаю, скільки їх там багато, може, тут одна людина робила, що частина з цих, коротше, от пазлів робив штучний інтелект. Ну, я тут, тут бачу, що є таке. А тут може бути десь. Квіти. Квіти не обов'язково, може і реальні. Абстракції. Котики. Квітки. Ану. Так, нам накидали. Ага. Так. Якщо що, керування тут доволі просте. М-м-м. Блін, хотів показати. Де воно? Ось о. Вперед-назад, повернути, подивитися. Ну, треба затиснути, а зумчик на мишці є. Чик-чик-чик. І в пазлах обертати, крутити, вертіти, класти. Так. Гра для чисто розслабону. Так, а ну. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ага. Десь у Європі. Ладно.
Окей. Так. О, стрілка на кухні. Холодильник. У! О, отак от їжа і згорає, бачите? Вон вогоньочок. Поки ти там бігаєш, пазлики складаєш, тебе там же борщик в рагу перетворюється. Такс. Температура, дата. Скільки там? Ого, майже година ночі у них на холодильнику. Так. Ну-ка. Читають про погоду. Про Марс. О, цікава книжка. Марк Вітні. Не знаю, не читав. Мабуть, тому що її не існує. <laughs> Ну, я не знаю, насправді, є така книга, нема. Тут у нас класік. Що? Покс вісімнадцятого століття. Що таке покмс? Поцмс? Не зрозуміло. Так, біленька непрочитабельна. Так, що тут ще є? Дата структури і програмування. Ммм, нічого собі. Улюблені книжки розробника. Так. Оу, тут так. Що так скользко? Що? Feeling Lost Sea. Ага, десь там втрачені у цьому, у морі. Unblock your mind. Розблокуйте ваш мозок. Не хочу. Бо там всяка дурня повилазить. О, тут ще кімнати є. А, це прихожа. Прийшов, розбувся і попер грати в пазли. Про борщик не забуваємо. Опа. Та що там я зачепився? А, я отут не можу підійти. Отут можу підійти. Я от. У, все, я зламав гру. Єть. Мене підкинуло. Я не можу спуститись. А як злізти? Я можу наближати камеру і віддаляти камеру. <laughs> А спуститися я не можу. Ну окей. Ну, зате бачу вулицю. Угу. Так, пазли. Що у нас по пазлам? Квітки. Окей. Так, можна. Ага, крутити. Можна так крутити, можна. Чук-чук-чук тут. Поставив, не сподобалось, зняв, кинув. Каку. У, кава. Угу. Ладно, цю кімнатку подивилися. Давайте в наступну. М-м, нову. І back меню. Рівень. Рівень, рівень. А отут я був.
Так. Машинка. М-м, давай рандомно. Покинув. Так. Це замість е, коврику. Угу. Прикольно. Ну ладно. Лінолеум поклали. Так, у нас тут є. Угу. Ух ти. Зігнутий. І пульт до каналів. Так. На вулиці що там? О-о-о, тих. Пролетів. Так, це у нас балкончик. Я на другому поверсі. Там дорога за вікном. Ага. Одна стежина. Ладно, не будемо. Ммм, пів п'ятого. Або ранок, або вечір. Так, а тут же читає інші книжочки. Наступний level. Freelance Guide. Окей. Лямпашка. Так. От, от, коли отак от <laughs> дивишся, наче собака вмерла, ну серйозно. <laughs> Жесть. <clears throat> Я не відображаюсь. А-а. Воу, ще й очі пливуть. Так, тут те ж саме. Угу. Опа. А, там Марс лежить. Інтерактивчика, крім пазлів, нема. Ну, в принципі, декорації. Не треба мене в повітрі знову підкидувати. Не наступайте на ящички, стіль... стільчики там. Опа, ПКшечка. Угу. А ну кажіть, у кого так на, на, на підлозі стоїть, пиляку збирає? А? Фіга чашечка. Ля. Розмір чашки, розмір монітору. Та навіть з комп'ютером порівняти, тут чверть компа. Ха. Ладно. Пледик. Крісло. Так, ти такий зайшов, сів і погнав дивитися, та? Угу. Тикс. Ну, пазли ми вже подивилися. Кондішка є. О, в таку то спеку не завадило б насправді. Так. Ну що ж, в принципі, довольно непогано виглядає. Так, а ну стривай. М-м- Це у них нова іграшка там якась. Захист бази. Так. Ці подивилися, подивилися ці ді ел сі-шки. Угу. Наскільки пам'ятаю, в кожній з них по десять додаткових пазлів. Тобто купив і плюс десять пазлів. Ага. Окей. І вони там ще якісь щотижневі, здається, чи невеличкі оновлення, чи щось таке виходить. Не знаю, чи додають вони там щось ще. Я не впевнений. Ну, мають, тому що гра вийшла тільки, тільки от-от пару тижнів тому назад. Та поверни мені куди-небудь. А, давай сюди. Ох, ніфіга собі, яка картинка. А це де таке? Ей! Блін, а тут є така? Я таку тут не бачу. Так, а ну. Ні, ну деталізація нормальна. На Unreal п'ять робили іграшку. Ну, це не еф шістнадцять. Ну, ну це не літак, це плакат. Що ж, гру подивились. Ну, пазли складати, ви, я думаю, ви знаєте, як. Ну, <laughs> поклав і погнав, киши. Так, нічого важкого. Гру подивились, виглядає доволі приємно. Сів, музичку або якісь там е- новини, там, або щось там підробив на фоні. І погнав втикати пазлики. Та ти що, гля, ще й зі світлом, ай, пограв, та ти що. Ай-яй. Да, Unreal п'ять дозволяє робити непогані речі навіть з всякого такого. Так, там я же був. Бля, ще й ціла вулиця, а? Ну, не робили, щоб можна було вийти погуляти. Ну, нічого. Тож, кому хочеться додати, я повторюся, і те, що на початку казав, кому хочеться пограти, зайшли під е, відео, там в описі посилання на іграшку, скачали і пограли. Кому не хочеться грати, просто можете додати собі до колекції. Чом би і ні, як то кажуть, безкоштовно ж. Що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.